Кременецька федерація кікбоксингу запрошує юнаків і дівчат віком із 7 років і старше на заняття з кікбоксингу та рукопашного бою. Заняття ведуть тренери з більш ніж 10-річним досвідом. Що кікбоксинг дасть особисто тобі? Чому тобі варто ним зайнятися? В першу чергу, кікбоксери мають по-справжньому красиві тіла, тому що, на відміну від багатьох атлетів, в кікбоксингу використовуються різні види навантажень, спрямовані на розвиток сили м'язів, витривалості, гнучкості, відпрацювання швидкості рухів, розвиток моторики та координації рухів. Твої м'язи будуть ставати все сильнішими і сильнішими. Крім різних вправ у спарингу, ти будеш відпрацьовувати удари, використовуючи різне обладнання, як статичне, так і рухоме, рухливі цілі та всілякі подушки і щити. Все це додасть тобі стійкості, яка допоможе розвинути специфічну мускулатуру. А мускулатура допоможе стати хорошим кікбоксером. У міру того, як твоє тіло буде ставати сильнішим, сильнішим будеш ставати і ти сам. Ти станеш витривалішим. Твоє тіло навчиться справлятися зі значними фізичними навантаженнями і стресами. Твоя координація рухів і точність значно поліпшиться. Кікбоксинг зробить твоє тіло більш гнучким. Вправи на гнучкість значно поліпшать якість і точність твоїх ударів. Поліпшиться твоя моторика, адже кікбоксинг – це спорт активних людей. Ти постійно будеш перебувати в русі, віддаляючись або наближаючись до спаринг-партнера. Цей вид рухів поліпшить координацію і збалансованість. Кікбоксинг однозначно зробить тебе кращим. Кікбоксинг є відмінним засобом проти стресів. Кікбоксинг містить в собі багатогранність тренувального режиму. Кікбоксинг дисциплінує і дає уроки, які безумовно знадобляться тобі в повсякденному житті. Подивіться, як це виглядає на прикладі Володимира Кличка, який починав свою спортивну кар'єру саме з кікбоксингу.
Приєднуйся, і ти отримаєш найважливішу перемогу – перемогу над самим собою. Заняття з кікбоксингу та рукопашного бою проходять в приміщенні спортивного залу загальноосвітньої школи номер 5 міста Кременця. Графік занять. Вівторок на 18:00, четвер також на 18:00. Подробиці дивіться в інтернеті на сайті kfk.org.ua та приєднуйтесь до нашої групи ВКонтакті.